Вітаю всіх! І сьогодні я хочу провести перед е, новорічну розпаковочку своїх замовлень. По-перше, це набір е, по уходу за волоссям серії Гідратін, зволожуюча серія. Ви бачите, да, йде в яких гарних упаковочках. Кондиціонер і шампунь. Ще одна серія по уходу за волоссям, серія Reviving для відновлення вашого волосся. Підходить для ламкого, сухого і позбавленого сили та блиску волосся. Вона теж йде в гарному пакуванні, ви бачите, подарунковий такий вигляд. Маска для волосся і шампунь. До речі, що у цій серії, що у серії Гідратін, шампунь де в невеличких бутилочках, так, двісті двадцять п'ять мілілітрів, але він дуже концентрований і його вистачає надовго, його треба досить чуть-чуть, навіть на моє волосся. Моя любов, бальзам календула. Це рятівничок для усіх. Він дуже гарно зволожує та відновлює шкіру. Лікує опіки, результати обмороження, дуже гарний на зим, на зимовий період. Це просто моя любов, тому що я дуже гарно відновлюю їм шкіру своїх ручок. Зміцнювач для нігтів з кальцієм. Допомагає відновити ваші нігті, які відпочивають від гель-лаку. Мило для рук кухонне, да, для кухні. Усуває будь-які запахи неприємні з ваших рук. Я вже без, без нього не можу. Це помічник мій на кухні номер один. Гель для видалення жиру. Я про нього вже розповідала. Це супер помічник у господарстві, особливо на кухні. Наш неймовірний пральний порошок. Дівчата, хто його ще не замовляв, обов'язково спробуйте, тому що він дуже гарно пере речі. Ось такий набірчик по уходу, по догляду за руками вашими, мило для рук і доглядовий крем для рук із серії Sea Therapy, морський аромат, зубна паста Eurofresh Whitening і зубні щіточки, які йшли по акційній ціні при замовленні зубної пасти. Спірулінка – це вітамінна бомбочка, рекомендую усім. Ополіскувач для білизни, він дуже концентрований, Має приємний аромат. Мені він дуже сподобався, тому я замовила собі ще одну бутилочку. Наша неймовірна туш Zen. Я її дуже люблю. Це одна з найулюбленіших тушей для мене. Ви бачите мої вії, тому я замовила собі ще одну. Патчі під очі Age Reversist. Вони ось такі гарній коробочці. До них йде лопаточка. Мені дуже цікаво їх з вами подивитися. Зараз ми їх розпакуємо. Дівчата, подивіться на цю красу. Дивіться, які вони тоненькі, гарнюсінькі. Я ще про них зниму відеоогляд саме про ці патчі. Не мають ніякого запаху. Так. Оновлений сі сі крем. Ось такий, отакий от гарній упаковці він. Має зручний носик для нанесення. Мусова структура у нього така, не розтікається. Подивіться, як він гарно маскує, гарно покриває. Як же ж без консилера? Дівчата, подивіться, який він гарнюній. Який він гарнюній. Подивіться, яка у нього щіточка і яка в нього структура. Бачите? Мусова. Він зовсім не розтікається. О, така, така приємна структура у нього. Клас. Буду тепер супер красуня. Ну і наша новенька туш Infinilash. Так, вона має тоненьку силіконову щіточку. Таку тоненьку-тоненьку. І ви бачите, яка у неї така щільна структура мусова, вона зовсім не розтікається. Супер. Будемо пробувати. Чудова палетка тіней. Подивіться на цю красу. Просто тільки подивіться на неї. М-м, а вона ще запакована.
Дівчата, дівчата, ви тільки погляньте на цю красу. Ви тільки погляньте, які святкові тіні, який гарний підбір тонів. Покохайте себе. Замовляйте, дівчата. І, до речі, усі подарункові набори йшли ось ось такими гарними подарунковими пакетиками у подаруночок.